Просто
Що ж, наступними на цю сцену вийдуть люди, які теж я хотів би назвати, ну, типу, власною знахідкою цього літа. Знову ж таки, коли я був на фестивалі «Урок», мене здивував майже двохметрова людина, здивувала, яка ходила в окулярах, подібних до яких немає навіть в колекції Елтона Джона. Я не знаю, чи буде він сьогодні в окулярах чи ні, але... Але хотілося б нагадати, що наша сьогоднішня... О, є окуляри. Нарешті, Євген Іванович, це ти. Я тебе, я тебе нарешті впізнав. А, людина з дивними окулярами і не менш дивним інструментом. Ця штука, якщо хто не знає, називається укулеле. А, це якийсь латиноамериканський, мені здається, так?
Це гавайський народний інструмент.
Гавайський народний інструмент, щоб ви зрозуміли, на сцену з'являються справжні гавайці, які приїхали до нас з далекого Кіровограда. Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, коли у Кіровограді відбувалося щось, щось цікаве з музичної точки зору. Останнє, що мені запам'яталося, це був гурт «Аквавіта», здається, та? Ваші відомі. А тепер усе інакше, інакше, просто, просто, просто навпаки, інакше. Співали ще дуже дивно. Вам вам. Вчора це досить нормально зіграли Лос Колорадос. Як би там не було, я гарантую, що зараз буде розривочка, розривочка замішана на позитиві, ритму і чарівних звуках укулеле. Я думаю, що потрібно в такі моменти звукорежисерам взагалі включати якогось там стінга, щоб було, ну, типу, щоб заповнити паузу, тому що так дуже напружено. Ж...
А, мо- а можна Мішу Круга?
А, Мішу Круга, да. До речі, Централ, ветер северный, и пусть я быковал, жизнь потеряна. Владимирский Централ, Зебер Миша Северный, Владимирский Централ, ветер северный, и пусть я быковал, жизнь потеряна, но не шестерка дует, а к одиннадцати туз, а к одиннадцати туз. Що ж, я думаю, що далі цей колектив розбереться і без моєї допомоги. Вперше на Кобеляцькій землі колектив з Кіровограда. Прошу любити і жалувати. Гурт «Веселі біоритми».
Ще раз здравствуйте, дорогенькі!
Я кажу тобі, кажу, як медом мажу. Руду м'яту, солодку жижу лижу. Хоботок свій тягну, по туману. Ай-яй-яй-яй, дістану, подостану і п'яту. Ми бджоляра великого всі бджілки, а посики пички в нас у тому пилку. А напуває нас бджоляр своїм єлеєм, а цим живим смачним поживним. Ой, клейок медок, ой, клейок медок. Кладу на лади і тисну висну, а ладно масло справу тисну. Живу поживну до ночі точу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, того єлею не хочеш, хочеш! Ми бджоляра великого всі бджілки, хвостики пички в нас у тому пилку. А напуває нас бджоляр своїм єлеєм, а цим живим смачним поживним. Ой, клейок медок, ой, клейок медок.
На малюнках малюків каляки-маляки, хтось у Київ, хтось у Львів, ми у Кобеляки. Відпочинемо на Ворсклі, пиво і бараки, хтось на море, хтось у гори, ми у Кобеляки. Ліщинівка, Бутенки, Кобеляки, ні не впаду, сумніє забуття. Моєму серцю ви завжди однакі, посеред вас я розпочав життя. На малюнках малюків каляки-маляки, хтось у Київ, хтось у Львів, ми у Кобеляки. Відпочинемо на Ворсклі, пиво і бараки, хтось на море, хтось у гори, ми у Кобеляки. Посеред вас зробив я перші кроки, провів дитинство, юність серед вас, косив пшеницю на ланах широких, корови, вівці у отарах пас. На малюнках малюків каляки-маляки, хтось у Київ, хтось у Львів, ми у Кобеляки. Відпочинемо на Ворсклі, пиво, риба, раки, хтось на море, хтось у гори, ми у Кобеляки. Серед вас я покохав чорняву, ходив до Ворскли, з нею любувавсь, як в теплих водах місяць золотавий, неначе в казці з зорями купавсь. На малюнках малюків каляки-маляки, хтось у Київ, хтось у Львів, ми у Кобеляки. Відпочинемо на Ворсклі, пиво, риба, раки, хтось на море, хтось у гори, ми у Кобеляки. Така близька ти серцю в ці хвилини, твоя змужніла трудова сім'я. Прийми ж привіт, кохану Полтавщину, уклін тобі, матусенько моя. Хай малюють малюки, каляки-маляки, хтось у Київ, хтось у Львів, ми у Кобеляки. Відпочинемо на Ворсклі, пиво, риба, раки, хтось на море, хтось у гори, ми у Кобеляки.